Доброго дня, шановні учасники урочистого зібрання. У ці дні весь український народ святкує і відзначає одне з найбільших національних свят – День Соборності України. У ньому втілені віковічні прагнення багатьох поколінь українців жити в вільній, незалежній українській державі. Для нас, закарпатців, ця подія є особливою, адже саме 22 січня в далекому 1946 році збулися бажання попередніх поколінь наших краян. 65 років тому була утворена Закарпатська область у складі України. Дозвольте урочисте зібрання, присвячене цим знаменним подіям, оголосити відкритим. Шановні закарпатці, дозвольте від нашого урочистого зібрання покласти корзини живих квітів до пам'ятників великому кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченку та Герою України, президенту Карпатської України Августину Волошину.
Слово для виступу надається першому заступнику голови Закарпатської обласної ради Закурдану Володимиру Петровичу.
Шановні учасники урочистого зібрання, наше зібрання приурочене до відзначення двох визначних подій у житті українців: 92-ї річниці проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки та 65-річчя утворення Закарпатської області у складі України. Різниця у часі між ними всього якихось 27 років, але вони тісно і логічно пов'язані між собою. Також, мабуть, є невипадковим, що однієї тієї ж дати, 22 січня 1919 року, проголошено Злуку, 22 січня 1946 року Президія Верховної Ради УРСР приймає указ про утворення Закарпатської області у складі Української РСР, і 22 січня цього ж року Президія Верховної Ради СРСР приймає аналогічний указ. Ці величні і знакові за своїм змістом події, сповнені патріотичного піднесення, налаштовані на звершення конкретних справ в ім'я розбудови незалежної України. Сьогодні ми усвідомлюємо, якою дорогою ціною здобута наша свобода, можливість жити, мислити і діяти вільно. Це справа не одного дня, не одного року і не одного покоління. Знаковим в історії краю був 1918 рік, коли в селищі Ясіня теперішнього Рахівського району була створена Українська Народна Рада так званої Гуцульської Республіки, яка прийняла рішення про воз'єднання з Україною.
А також друга подія – це проведення установчих зборів Народної ради Мармарощини, яка відбулася у Сиготі, на яких було обрано Мармарозьку Народну Раду та вирішено скликати у місті Хуст з'їзд. Таким чином, наступна спроба відбулася 21 січня 1919 року. На Хустському з'їзді народних представників знову пролунав заклик до воз'єднання з Україною. Як унісон, 22 січня в місті Києві на Софійському майдані було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Цій даті судилося навічно вкарбуватися в історію України величним національним святом Днем Соборності. В універсалі Директорії Української Народної Республіки наголошувалося, цитую: «Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу». Кінець цитати. Проте, як відомо, тоді українському народу не вдалося реалізувати свій історичний шанс. У тих складних внутрішніх та зовнішньополітичних умовах об'єднання завершити не вдалося. Україна залишалася бездержавною, роз'єднаною етнічно, роздертою територіально, поневоленою національно. Втрата державності знову перетворила соборність українських земель на ідеал, невтілену мрію, одвічне бажання. На щастя, ті часи для України вже минули, твердо віримо, що назавжди. Наступні 20 років стали для Закарпаття, яке війшло до складу Чехословацької держави, плідними не тільки в розбудові економіки краю, інфраструктури, але й також в подальшому утвердженню свідомості населення української ідеї. Саме в цей період сформувалося покоління молодих громадських та політичних діячів. Одним випадало бути оборонцями Карпатської України, іншим – стати учасниками першого з'їзду народних комітетів. Багато з їх числа на Красному полі біля міста Хуст поклало душу і тіло за Карпатську Україну, творення якої було найвищим проявом національної свідомості краян. За історичними документами це був складний період, який вимагав від людей неабиякої політичної зрілості, національної свідомості, мужності і відваги. Тож дозвольте мені від імені обласної ради, від себе особисто, щиро подякувати всім тим, хто боровся за єдність нашого народу, єдність поколінь, усім тим, хто стояв біля джерел утворення Закарпатської області в складі України, біля джерел новітньої української державності, тим, хто, не шкодуючи часу, сил, здоров'я та й життя, прискорював процес об'єднання всіх українських земель від Карпат до Слобожанщини під національним прапором України.
Дорогі закарпатці, відомий український письменник та політичний діяч Володимир Винниченко писав у травневі дні 1918 року, цитую: «Читати українську історію треба з бромом. До того це одна з нещасних, безруких, безпорадних історій. До того боляче, досадно, гірко, сумно перечитувати, як нещасна, зацькована, застрашена нація тільки те робила за весь час свого державного чи, вірніше, півдержавного існування, що одрізалася на всі боки. От поляків, руських, татар, шведів. Уся історія – ряд безупинний, безперервний, ряд повстань, війн, пожарищ, голоду, військових переворотів, інтриг, сварок, підкупу». Кінець цитати. Вважаю, що цей вислів цілком підходить і до процесу утворення та подальшої історії наймолодшої області України – Закарпатської. Історичні джерела свідчать, що Закарпаття у складі чужоземних держав завжди було економічно відсталим, сировинним придатком до їх більш розвинутих регіонів. Наявна промисловість мала кустарний характер та й була зруйнована в роки Другої світової війни. Переважна більшість населення в той час жила убого і в важких умовах. Тому ми всі повинні вічно пам'ятати полум'яних борців антифашистів, партизанів-підпільників, а також понад 10 тисяч наших земляків, які у складі радянської армії, Чехословацького корпусу, руху опору в різних державах наближали визволення нашого краю, яке завершилось 28 жовтня 1944 року. Відтоді вся влада перейшла до рук органів народної влади, які утворювалися в кожному населеному пункті. У непростих умовах закарпатські русини-українці повсюдно приймали конкретні резолюції про воз'єднання Закарпаття з Україною, обирали делегатів на перший з'їзд народних комітетів Закарпатської України. У цьому представницькому форумі, який відбувся 26 листопада 1944 року в місті Мукачево, взяли участь 663 делегати і 126 гостей. Серед них було чимало селян, робітників, вчителів, священників, студентів та інших. У їх присутності був підписаний маніфест про воз'єднання Закарпатської України з Радянською Україною, під яким підписалося близько 300 тисяч дорослих закарпатців та обраний вищий орган державної влади Народна Рада, яку очолив Іван Поляниця. У його урочистому зверненні йшлося про три радості нашого народу за 1000 років. Перша – визволення краю від фашистських поневолювачів. Друга – перемога та завершення Другої світової війни. Третя – підписання договору про воз'єднання Закарпатської України із Радянською Україною. Маємо визнати, що в перші роки входження нашої області до України центральна влада та органи місцевого самоврядування активно взялися за реконструкцію старих і побудову нових галузей промисловості. Наявність значних природних ресурсів, зокрема лісу, сприяла швидкому розвитку насамперед лісової та деревообробної промисловості, меблевої і лісохімічної галузі.
Друге місце посідала харчова промисловість, до розвитку якої також було достатньо місцевої сировини, адже область славилася садівництвом. З'явилися такі нові галузі, як виноробство і плодоовочівництво, запрацювали хлібокомбінати, молокозаводи, м'ясокомбінати. На третьому місці знаходилася новостворена легка промисловість. З року в рік нарощувало обсяг виробництва трикотажні, взуттєві, швейні та інші фабрики. На базі природних ресурсів прискореними темпами почала розвиватись місцева промисловість, зокрема виробництво будівельних матеріалів. У планах економічного розвитку області особлива увага приділялася новим галузям енергозабезпечення, промисловості, насамперед таким як машинобудування, металообробка, приладобудування, розширювалася географія промислового виробництва, розміщення його у відсталих гірських районах. Паралельно здійснювалася підготовка кадрів з місцевого населення, підвищився культурно-технічний рівень на підприємствах, зміцнювалася трудова дисципліна в колективах. Позитивною рисою було і виконання підприємством соціальних програм. Це будівництво житла, культурно-побутових центрів, шкіл, дитсадків тощо. Таким ми пам'ятаємо промисловий розвиток. Дещо іншими, більш складними та повільними темпами розвивалася друга складова економіки краю – сільське господарство. Є підстави вважати, що до цього призвели такі чинники, як промислова колективізація, обкладення непосильними податками власного підсобного господарства, департизація у лапках куркулів та окремі інші. Однак працелюбні закарпатці і в умовах колгоспної системи відзначалися рекордними врожаями овочів, зернових. В наших умовах практика довела життєву дієздатність особистих підсобних господарств, і колгоспна система господарювання закономірно зазнала повного краху. Не можна не згадати, що у нашій новоствореній області центральна влада організовувала суспільно-політичне життя, яке цілком базувалося на засадах політики КПРС, яка в свою чергу через партійні організації взяла під жорсткий контроль усі сфери життя. Її стержнем було виховання нової людини, радянської людини, що означало, цитую, подолання у свідомості людей буржуазних пережитків, релігійних забобонів, виховання їх в дусі соціалістичної свідомості пролетарського інтернаціоналізму. Кінець цитати. На практиці це означало недооцінку національної місцевої культури, традицій, звичаїв тощо. Оцінку всім цим процесам дав народ, по волі якого було відмінно сумно відомо 6 статтю Конституції. Центральна влада добре розуміла, що позитивні зрушення неможливі без підвищення культурно-освітнього і наукового рівня населення. Місцеві органи управління створили нову структуру шкільної системи. Початкові семирічні і середні школи з українською, російською, угорською та молдавською мовою викладання. Виявлялася велика турбота про володіння молоддю робітничими професіями на базі створених професійно-технічних училищ і технікумів. Важливо було те, що вони мали безпосередній зв'язок із підприємствами і, що головне, після закінчення навчання випускники забезпечувалися роботою.
Кузнею високоосвічених кадрів стає і Ужгородський державний, а тепер національний університет, який також зробив вагомий внесок у прискорення науково-технічного прогресу не тільки області, але і за її межами. На вищий ступінь розвитку було поставлено і систему охорони здоров'я. Жодне село області не залишилося без фельдшерсько-акушерського пункту. Над вирішенням всіх складних сказаних мною питань розвитку регіону ціленаправленно, творчо та плідно працювали багато-багато людей. І тут вони присутні в нашому залі. Сотні передовиків виробництва заслужено отримали державні нагороди, в тому числі і найвищі. В своєму виступі я не маю змоги назвати кожного із них, але хочу щиро подякувати і низько вклонитися всім тим, хто був у обласному і районному керівництві, народним депутатам, депутатам органів місцевого самоврядування всіх рівнів, науковцям, керівників трудових колективів закладів освіти, охорони здоров'я, культури, правоохоронних органів, промислових підприємств, аграрного сектору за їх самовіддану, нелегку, але таку потрібну для всіх закарпатців працю. Однак тодішня система організації економіки ґрунтувалася на штучних, придуманих тоталітарним режимом принципах: всеохоплююча державна власність, централізоване планування, командно-адміністративне управління, що й призвело до кризи в загальнодержавному масштабі на початку 80-х років. Із 1991 року область вступила в новий період розвитку вже у складі незалежної України. Цей період був для нас, закарпатців, складним і неоднозначним. Керівництво держави не змогло забезпечити безболісний перехід на нову систему господарювання. Економічні реформи на Закарпатті, як і всій Україні, не дали бажаних результатів. З різних у більшості об'єктивних причин спад виробництва продовжувався. Появилися непоодинокі випадки заборгованості з виплати заробітної плати працюючим. Виникли підприємства, банкрути, про яких ми ніколи не чули, різко збільшилася кількість безробітних. Організацію виробництва на загальноприйнятих світових засадах перемогла корупція, базарна торгівля і заробітчанство. Безперечно, цей короткий екскурс у наше минуле свідчить про те, що пройдений нами шлях важкий, часом суперечливий, але хто не пам'ятає свого минулого, той не зможе вірно побудувати своє майбутнє. Дорогі земляки, приємно відмітити, що в останні роки ситуація почала змінюватися на краще. Гарантією цьому є невтомна працелюбність закарпатців, наявність природних багатств краю та його географічне розташування. Вибори 2010-го скинули з наших душ тягар марних сподівань. Тепер все залежить від нас. Тому події розгортатимуться швидко, енергійно та результативно. Починається реформація з великої літери, тотальне оновлення державної системи, українського народу, радикальне перетворення його світогляду, соціальної організації та технологічної бази. Нейтралізувати це відродження неможливо жодним всеукраїнським проектом. Опір з боку існуючої паразитуючої системи лише буде підкидати дрова у вогонь.
Гарантією цьому є програма економічних реформ на 2010-2014 роки президента України Віктора Федоровича Януковича «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава», на базі якої ми, депутати Закарпатської обласної ради, затвердили програму економічного і соціального розвитку Закарпаття на 2011 рік. Вона спрямована на зменшення соціально-економічних міжрегіональних диспропорцій, забезпечення всіх складових людського потенціалу, зміцнення потенціалу міст та районів, створення умов для забезпечення сталого економічного зростання на основі ефективного функціонування реального сектору економіки, залучення інвестицій всіх, в тому числі вітчизняних, всі її галузі, підтримки та розвитку пріоритетних сфер діяльності, малого підприємництва, розвиток транскордонного співробітництва та формування сучасної інфраструктури. Тобто визначено чіткий орієнтир, і ми знаємо, яким курсом рухатися далі. Тому на урочистості з нагоди цих знаменних дат, які відзначає громадський край разом з усім українським народом, ми з гордістю сміливо дивимося краянам у вічі і щиро згадуємо ту історію, яку писали наші діди задля щастя своїх дітей, внуків і нас із вами. Маю гарну нагоду проінформувати вас, що основні показники роботи господарського комплексу області у 2010 році свідчать про динамічне покращення економічного та соціального розвитку. Так, у січні-вересні минулого року область поліпшила місце у загальнодержавній комплексній оцінці соціально-економічного розвитку регіонів України і за підсумками аналізу 39 показників зайняла в ній почесне сьоме місце, загальне місце, серед 27 областей і міст держави, проти 9-го у першому півріччі та 14-го у січні-вересні 2009 року. Приємно відзначити, що ця тенденція продовжувалася і в минулорічному четвертому кварталі. Вважаю, що ми, закарпатці, маємо висловити слова вдячності керівництву держави, депутатам Верховної Ради України від Закарпатської області за їхню посилену допомогу краю у розв'язанні нагальних питань та його перспективному розвитку. Разом із тим повинен сказати, що нинішнє керівництво обласної ради та обласної державної адміністрації, депутати обласної ради глибоко усвідомлюють ті завдання, які поставлені перед ними президентом України, урядом задля зміцнення в цілому нашої держави. Повірте, без зайвої політизації ми спільно працюємо над їх реалізацією, не забуваючи при цьому про виконання наказів виборців. Крім інших важливих питань, на першочерговому порядку денному маємо реалізацію резолюції та рекомендацій Конгресу місцевих і регіональних рад Ради Європи, сталий розвиток гірських регіонів та досвід Карпатських гір, А також укладення угоди щодо регіонального розвитку Закарпатської області між Кабінетом міністрів України та Закарпатською обласною радою. Так, є ряд невирішених проблемних питань життєдіяльності наших краян. Але я твердо вірю, що спільними зусиллями ми збудуємо гідне майбутнє, щоб вам, дорогі наші земляки, і жилося, і працювалося все краще. Єдине, що для цього треба, зберегти мудрість, єдність та плекати в собі ті ідеали, за які боролися наші батьки, щоб передати їх відтак нам, а ми нашим нащадкам, які, я сподіваюся, гідно понесуть їх далі. Тож я щиро бажаю всім нам наснаги і мудрості у звершеннях, що творять величний і непорушний собор української державності. Слава Україні!